Введення коду авторизації. Слід пам'ятати, що з моменту першого програмування заголовка пристрій авторизується на тридцять днів роботи. До закінчення цього часу необхідно ввести код авторизації. Після здійснення платежу за PosPay він буде надісланий на електронну адресу, вказану в договорі оренди терміналу. Щоб його ввести, зайдіть в меню «Принтер», а потім «Коди авторизації». Введіть чотирнадцятизначний код і підтвердіть натисканням кнопки «Зберегти». Код авторизує пристрій на невизначений термін. Готово! Швидко і якісно!